Всім привіт, дорогоцінна церква! Я хочу поділитися з вами откровенням сьогоднішнього відеоролика. І якщо ми є віруючими, наскільки нам важливо задуматись, чиї дії ми оправдуємо, так, за ким ми слідуємо. Тому що якщо ми оправдуємо дії якогось політика, який робить щось, що йде проти Слова Божого, якщо ми одобрюємо війну, значить, ми є співучасниками того. Багато заблуджень віруючих є, що якщо я там нікого не грабував на мільйон, нікого не вбив, значить, все нормально. Ну ні, якщо ми бачимо, що навкруги нас робиться якесь беззаконня, ми мовчимо і не доносимо до людини правду, не доносимо істину, не облічаємо цей гріх, тоді ми, виходить, це одобрюємо. А якщо ми це одобрюємо, значить, ми є співучасниками цього гріха. Ісус що робив, коли прийшов на землю? Він облічав гріх, Він показував, що це є зло. Він прийшов і проповідував так про Царство Небесне, Він проповідував про світло. Так само апостоли, пророки, так, вони доносили до людей правду, вони облічали гріх і приносили світло на цій землі. Так? Тобто, і я для себе таке приймаю, що потрібно доводити до людей істину, правду, облічати гріх, а не засунути свою голову в пісок і бути дійсно як релігіозний страус. Амінь.